Чимало українців досягли успіху в бізнесі у новій країні. У більшості випадків це нелегкий шлях. Герой нашої наступної розповіді Віктор Паламарчук, емігрувавши до США тринадцять років тому, прибирав будинки, допомагав на будівництві, ремонтував дахи. Шість років тому наважився розпочати власну справу. За цей час створив вісім компаній, в яких працюють здебільшого українці. Ярина Матвійчук побувала у гостях в українського мільйонера з нетрів і спробувала дізнатися рецепт його успіху.
Це вже готові посилки, які йдуть безпосередньо клієнтам України.
Українець Віктор Паламарчук почав свій бізнес у США із перевезень вантажів шість років тому. Сьогодні він один з найуспішніших американських підприємців українського походження. Проте в українській діаспорі про нього заговорили лише два роки тому, коли в Україні почалась війна. На прохання волонтерів зі США та Канади його компанія безкоштовно переслала на потреби української армії близько двохсот тонн гуманітарного вантажу.
Досить часто ці речі, вони є потрібні, їх в Україні ніде не візьмеш, але пересилка їх коштувала дорожче, ніж ті речі коштували. І <laughs> то, що ми на протязі п'яти місяців робили доставки за свій рахунок, ми спонукали інші компанії-конкуренти, щоб вони так само відправляли, тому що ми самі волонтерам говорили: дзвоніть, дзвоніть їм так само, ми не можемо витягнути все на своїх плечах. Дзвоніть, кажіть, вам має бути стидно. І конкурентні компанії так само почали висилати за свої, за свої кошти.
Коли медіа повідомили, що через брак дронів у Східній Україні гинуть військові, Віктор за власний кошт закупив безпілотники. Найдешевший дрон коштував дві з половиною тисячі доларів, найдорожчий – майже сім тисяч.
Ми закуповували безпілотники Франції, вони приходили сюди, і ми їх відправляли в Україну. Бо з Франції неможливо було доставити в Україну. Ці більші вони літали до десяти кілометрів. Відправляли ми їх для Юрія Касьянова, це армія СОС. Вони їх перероблювали і вони літають в них до п'ятдесяти кілометрів, мені здається.
Буквально за стіною від шумних машин та контейнерів зберігаються товари, які купують українці з усіх американських штатів та Канади. Консервація, солодощі та крупи, ковбаса і сало, сувеніри та книжки. Це ще одна компанія Віктора – Buy Ukrainian. Цього літа разом з Генеральним консульством України у Нью-Йорку Buy Ukrainian презентувала українські бренди у найбільшій в Північній Америці спеціалізованій виставці The Summer Fancy Food Show. Для ярмарки, де виставлялися понад сто вісімдесят тисяч товарів, компанія Віктора презентувала українські бренди «Світоч», «Торчин Продукт», «Екород», «Ічня», «Верес», «Чумак». Віктор запатентував також власний бренд із маркою «Вуйко».
Мета цієї виставки була представити не як окремі бренди, а як Україну в цілому. Досить успішно було, багато людей зацікавилося Тими продуктами, що ми представляли, багато людей знали, що Україна виробляє дійсно якісні продукти. Зараз навіть якщо в продуктах написано Made in Ukraine, вони досить користуються популярністю серед американців.
Щотижня з цього складу українські товари доставляють в усі американські штати і частково покривають Канаду, каже Віктор. Здебільшого це магазини, орієнтовані на емігрантів зі Східної Європи та Ізраїлю.
В думках, мріях війти в американські сітки з українськими продуктами. Це, напевно, най, найважча ступінь взагалі мого випробування в бізнесі.
Ось ці посилки контейнером піднімають до відділу сортування. Це замовлення з України по інтернету. За словами Віктора, унікальність його компанії в тому, що кожен онлайн-клієнт має не віртуальне, а реальне місце на складі.
Людина, коли знаходиться в Україні, бачить якісь знижки чи хороші ціни на вебсайтах в Америці. Вона купляє цей товар, вказує нашу адресу, нашого складу. Це все приходить сюди.
Тут на складі ці посилки перепаковують і відправляють в Україну. Щоб гарантувати безпеку товару, у відділі пакування працюють лише ті, кому Віктор довіряє найбільше – кілька українських священиків та довголітні працівники компанії. Олег зі Львова закінчив академію друкарства в Україні. Наразі тут працює головним менеджером складу.
В компанії Ukraine Express я вже працюю шість років. Спочатку ми працювали були в штаті Нью-Джерсі. Два роки назад ми переїхали в штат Делавер. Зараз ми працюємо тут. Тут кращі умови на складі і кращий склад.
Пані Оля із Тернополя. В Україні вона все життя працювала в торгівлі. Нещодавно приїхала до США жити з дочкою. У свої п'ятдесят п'ять років жінка в чужій країні знайшла роботу тут, на сортуванні посилок.
Робота моя полягає в тому, щоб я по всіх окремо ячейках розклала е, посилку, посилки всі в різні, в різні ячейки. Бачите, різні, е, різні номер, номер. Кожна, кожна посилка має свій номер, сканую. Бачите? От тут дев'яносто перша. А якщо не, посилка не проходить, тоді треба відносити туди, щоб ще раз вони про, про, це, пропікали, як просканували.
Після отримання, перепакування, сортування посилки надходять у, як його тут називають, фізичний кабінет клієнта. Щоб не переплутати клієнтів, кожна посилка і кожен кабінет сканують за допомогою спеціального додатку на айфоні. А щоб оптимізувати роботу, Віктор експериментує електроскейтборди, або, як їх тут називають у США, хаверборди. За словами бізнесмена, це зменшує кількість обладнання, полегшує фізичне навантаження і пришвидшує роботу, а ще знижує витрату часу.
Основна стаття витрат в Америці – це є робота.
І чим швидше вона робиться, тим вигідніше є для бізнесу. Чим менше людських ресурсів затрачено, тим є вигідніше для бізнесу.
Готові посилки тричі в тиждень збирають у контейнер і відвозять у морський порт або в аеропорт.
Специфіка американського бізнесу, то що тут все відкрито. Ти можеш робити будь-що, розвиватись, як ти мислиш, як ти думаєш, як ти, які ти маєш бажання, наскільки ти хочеш розвиватися. Тут тебе відкриті, відкриті всі двері. В Україні інакша специфіка, досить важко розвиватися, бо і там бізнесом займався, тут бізнесом займався.
Наприкінці наших зйомок Віктор, вже стомлений, з ностальгією починає згадувати, що в Україні в селі мав свій магазин, ресторан, оптовий бізнес. Утім, ніколи не був упевнений, що зможе вийти на великий ринок, тому погодився лишити все і поїхати в Америку, де його ніхто не чекав.
Коли я приїхав в Америку, я спочатку, так як всі, прибирав, малював, строїв і так далі, тому подібне. Потім почав займатися логістикою, доставкою контейнерів в Європу, в Україну, доставкою машин в Україну. От коли контейнер згрузаєш, дуже багато місця біля машин. І так виникла ідея відправляти посилки. Перших, може, було відправлено там п'ятдесят-сто посилок. Зараз це вже йдуть тисячі, тисячі, тисячі посилок.
Віктор не має власного офісу. Своїм робочим місцем він називає увесь склад. На стінах у коридорі розвішені нагороди та подяки від Міністерства оборони України, різних громадських організацій. Ми запитали, чим Україна могла б привабити його назад додому.
Таких, як я, я насправді є мільйони, ви самі то знаєте. Відкритість всіх бізнес-стосунків в Україні. Україна повинна приваблювати гроші і давати можливість, щоб люди хотіли в Україні тримати гроші.
Віктор Паламарчук приїхав до Сполучених Штатів чотирнадцять років тому із невеличкого містечка на Хмельниччині. Тут свою кар'єру він почав із прибирання будинків, допомагав на будівництвах, ремонтував дахи, як чимало українців по приїзду до США. Першу свою компанію Віктор заснував у лютому дві тисячі десятого року і, ризикнувши почати власну справу, не прогадав. З прибиральника він перетворився у мільйонера-бізнесмена. На сьогодні цей бізнесмен вже має вісім компаній. Його штат нараховує п'ятдесят осіб, здебільшого українців, у шести американських штатах. Свій бізнес Віктор ділить на дві категорії – ті, що для прибутку, як то кур'єрська служба, та ті, що для душі – пропагування України у США. Ірина Матвійчук, Олександр Яневський, Голос Америки.
Це була наша остання на сьогодні розповідь. Подивитися усі програми «Голосу Америки» ви можете будь-коли, відвідавши нашу веб-сторінку за адресою голос ю ес крапка ю ес.
Якщо ви користуєтесь соціальними мережами, запрошуємо приєднатися до сторінки щоденної інформаційної програми «Голосу Америки. Час Тайм» у Фейсбук. Дякуємо, що знайшли для нас час та увагу. Відкрийте для себе вікно в Америку рівно за тиждень. Успіхів! До побачення!